Продовжуючи дослідження Єдиного державного реєстру судових рішень Кам'янка-Бузького районного суду за дві тисячі десятий рік, не можу, не можу не звернути увагу читачів, глядачів на рішення цього суду за дві тисячі десятий рік. Значить, із двох, із двохсот чотирнадцяти судових рішень до реєстру включено дев'яносто два рішення суду, саме рішення суду. Коли ж я почав перевіряти ці рішення суду і намагався подивитися, коли ж вони були ті рішення суду відкриті, справи були по цих рішеннях, виявилося, що із дев'яноста двох рішень суду в реєстрі знаходиться тільки одна ухвала про відкриття провадження по тих справах, за якими зареєстровані ці, судо-, ці рішення суду в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Ось вони тут схематично, якщо можна так, я можу показати ось ці роздруківку цих всього, всього я як наголошую, що їх є, на їх є дев'яносто два судових рішення. Так, із тих дев'яноста двох судових рішень тільки по одному є винесена ухвала. Я спеціально, значить, зайшов подивитися в реєстр, скільки ж є ухвал всього з цього приводу. Так ось, з цього приводу є внесено до реєстру всього чотирнадцять ухвал Кам'янка-Бузького районного суду про відкриття провадження по справі, про відмову у відкритті провадження або про повернення позовної заяви. Ось е, ці, значить, ось ці, значить, перелік цих ухвал. Я вже як наголошував, що тільки одна ухвала про відкриття провадження, це є ухвала від третього нуль третього дві тисячі десятого року по справі два риска триста дев'яносто п'ять дріб десять, суддя Самсін. Реєстраційний номер чотириста п'ятдесят три дев'яносто чотириста шість. Всі інші ухвали, тобто сім є ухвал про відмову у відкритті провадження і шість ухвал про повернення позовних заяв, як я згадував. Так? І ось на цій підставі я вирішив далі провести дослідження і виявити, а що криється за тими За тими, за тим, що в реєстрі немає, що, що в реєстрі відсутні ухвали про відкриття проваджень, про, про відкриття проваджень у цих цивільних справах. Для того я створив таку табличку. Спочатку я ті всі судові рішення, які, рішення суду, які є з дев'яносто два, я їх переніс у таку табличку. Ось вона є, значить, таблиця рішень Кам'янка-Бузького районного суду за дві тисячі десятий рік порядку наростання дат, за якими вони ухвалювались в суді та внесені до реєстру. От всього дев'яносто два, дев'яносто два таких є рішення. Ось. А потім, потім, а потім я склав іншу табличку. Я потім склав табличку, яка називається «Список рішень Кам'янка-Бузького районного суду за дві тисячі десятий рік порядку наростання номерів судових справ, за якими ці рішення ухвалювались та вносились до реєстру». І ось тут ви бачите, що першою справою фігурує, яка була включена до, до цієї таблички, є справа номер два риска нуль риска нуль п'ять від четвертого лютого дві тисячі десятого року. А остання, остання справа два риска шістнадцять п'ятдесят вісім дріб десять від вісімнадцятого листопада дві тисячі десятого року. Ось. Зеленим кольором, як ви, як я звертаю вашу увагу, це фігурує рішення по справі два риска триста дев'яносто п'ять дріб десять від дев'ятого четвертого. Те рішення, по якому є до реєстру включена ухвала про відкриття провадження. Ось, я її спеціально виділив зеленим кольором, і виявляється тут досить, якщо далі провести аналіз, виявляється досить цікаві, досить цікаві речі. Вони в чому проявляються? Проявляються в тому, що, от бачите, оранжевим кольором відмічені, значить, судові справи, судові рішення, рішення суду, які є сфальшовані, на мій погляд. Чому? Справа в тому, що, як я вже згадував, що, значить, в суді є такий порядок реєстрації судових справ, судових справ, значить, які здійснюються в порядку наростання порядкових номерів тих судових справ. І якщо номер справи був триста дев'яносто п'ятий, і, значить, вона від, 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 відкривалась провадження, по ній вносилась ухвала третього нуль третього, то четвертого нуль третього вже мала би бути, якщо справа була вже зареєстрована, то вона би вже реєструвалась за номером триста дев'яносто шість, а потім триста дев'яносто сім, триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять і так далі, чотириста і в такому далі наростаючому порядку. Тобто все мало би бути наростати, але ніяк не в зворотньому порядку. Що ж ми маємо? От ми маємо такий приклад, що номер, значить, рішення номер два риска п'ятсот тринадцять дріб десять Було, було ухвалено першого березня дві тисячі десятого року. Суддя Бакай. Номер е, справи два риска п'ятсот шістдесят три десять від двадцять другого нуль другого десятого року. Це судові рішення, які я називаю. Суддя Бакай. Або номер два риска шістсот двадцять один від нуль другого нуль третього дві тисячі десятого суддя Бакай, значить, теж говорить про те, що цього взагалі не могло бути в природі, тому що, я ще раз кажу, що ми, ми, звер-, ми, е, ми відштовхуємося від того, що є наявне, наявна ухвала про відкриття провадження третього березня дві тисячі десятого року по справі номер два риска триста дев'яносто п'ять. Тобто все, що мало, що мало би бути після третього нуль третього, воно має бути з номерами в порядку наростання триста дев'яносто шість, триста дев'яносто сім і так далі. Но тільки не в зворотньому порядку, я ще раз наголошую. Ми ж маємо приклад інший, наприклад, справа два риска п'ятсот двадцять вісім від нуль дев'ятого нуль другого, тобто в лютому місяці суддя Горошко, значить, винесла таку, таке рішення. Значить, по, по справі номер два риска п'ятсот шістдесят сім дванадцятого нуль другого десятого суддя Горошко винесла рішення. По справі номер два риска шістсот п'ятнадцять сімнадцятого лютого Горошко винесла. По справі номер два шістсот двадцять чотири вісімнадцятого лютого. По справі два шістсот тридцять два шістнадцятого лютого. Тобто це всі ті справи, значить, по яких судові рішення є сфальшовані. Не могли вони виноситися у ці дати. Це говорить про те, що судді вносили до Єдиного державного реєстру і до судових рішень завідомо неправдиві відомості. Це називається службове підроблення. Або, інакшими словами, в народі кажуть, фальсифікація. Оце так коротко, щоб люди зрозуміли, тому що ми будемо продовжувати дослідження цих речей. Хотів би наголосити ще на одному такому, на одній, на одній речі, яку я, значить, знайшов в єдиному державному реєстрі, я знайшов два однакових судових рішення. По одній і тій самій справі суддя Бакай вісімнадцятого листопада дві тисячі десятого року винесла два однакових судових рішення по справі номер два риска шістсот сімдесят дріб дві тисячі десять. Одна, одне судове рішення зареєстроване за номером сто двадцять сім сорок сімсот п'ятдесят п'ять, і це судове рішення обезнеособлене. Тобто в цьому судовому рішенні не вказується прізвища осіб, значить, яких, які фігурують в цьому судовому рішенні, е, справа йде про розірвання шлюбу. А що ж маємо ми? Маємо, значить, у судовому рішенні, яке вона внесла до реєстру в дві тисячі шістнадцятому році, тобто через шість років, По тій, по тій самій справі два риска шістсот сімдесят дріб дві тисячі десять від вісімнадцятого листопада суддя Бакай за реєстровим номером п'ятсот сорок сім сто двадцять два нуль три вносить до реєстру рішення, у якому вона вказує прізвища осіб, незаконно вказує, з порушенням закону. Є закон, який, значить, <clears throat> про забезпечення, про закон, який забороняє оприлюднювати, оприлюднювати дані, дані на фізичних осіб громадян. Значить, назву зараз в мене крутиться в голові, не можу згадати. Ось, ну, неважно. Судді прекрасно розуміють, про що мова йде. Значить, у якому вона вказує позов задоволити, розірвати шлюб між Яремко, дошлюбне прізвище Мельник, після розірвання шлюбу присвоїти позивачці прізвище Мельник. Для чого це зроблено? Я так і не знаю, не можу зрозуміти, для чого вона оприлюднила ці прізвища. Це незаконно зроблено, це є порушення закону. Для чого це зроблено, я так і не знаю. Ось така ситуація, значить, з Кам'янка-Бузьким судом, з тими судовими рішеннями. Ті судові рішення ми продовжимо досліджувати і обов'язково будемо висвітлювати на сторінках сайту продовження наших досліджень.